Динамо продовжує розривати трансферний ринок. Ще кілька гравців поповнили склад команди. Зубков натякнув на перехід у Трабзонспор, а також ряд важливих рішень від ка де ка. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», і сьогодні саме ці теми будуть в об'єктиві нашої уваги, тож найближчі кілька хвилин саме про це і поговоримо. А перед тим, як розпочати, звичне прохання до вас підписатися на цей канал. До позначки у двадцять п'ять тисяч залишилося зовсім небагато, давайте доб'ємо її до нового року. Дякуємо і поїхали. У сьогоднішньому випуску ми знову будемо багато говорити про трансфери та розпочнемо із донецького «Шахтаря», а конкретно з їх півзахисника Олександра Зубкова, який непрозоро нібито як натякнув на переїзд у турецький Трабзонспор. Справа в тому, що уважні вболівальники помітили його лайк під останнім дописом турецької команди в Інстаграм. Раніше ряд ЗМІ повідомляли, що Трабзон дуже серйозно цікавиться вінгером збірної України, а «Шахтар» нібито як оцінив його у шість-сім мільйонів євро. Центральний півзахисник В'ячеслав Танковський прокоментував розвиток своєї кар'єри та натякнув на наступний клуб. Контракт підпишемо зовсім скоро, але наразі не можу розголошувати деталей через домовленість із клубом, зазначив Танковський у коментарі українському футболу. Нагадаємо, що влітку двадцять третього він став гравцем Полісся, але покинув команду після того, як туди прийшов Імад Ашур. Столичний лівий берег посилить склад вінгером Полісся Дмитром Шасталом, у якого вже за півроку закінчується контракт власне з житомирським клубом. За даними телеграм-каналу «Футбол з вертольоту», найближчим часом клуб та гравець підпишуть офіційну угоду. Далі летимо до Італії, де вже в неділю зіграють між собою Мілан та Рома, і ми, звичайно, із нетерпінням будемо чекати голів Артема Довбика у ворота команди Паулу Фонсека. А для того, аби зробити перегляд цього матчу ще цікавішим, наш партнер на нього пропонує дуже широку лінію, і у ній ви точно щось цікаве для себе знайдете. До прикладу, як ми пошукали, знайшли і наш прогноз зараз на екрані, а у коментарі, що закріплений під відео, або за ку ар-кодом в куточку екрану, там на вас вже чекає ексклюзивний бонус, тож заходьте та забирайте. Рухаємося до уаф, яка на останньому засіданні ка де ка винесла ряд важливих рішень. Зокрема, був оштрафований донецький «Шахтар» за поведінку свого головного тренера Маріно Пушича після матчу сімнадцятого туру із Поліссям. Нагадаємо, тоді Пушич демонстративно не потиснув руку головному тренеру «Вовків» Імаду Ашуру. Боснійський фахівець пізніше заявив, що нібито не бачив наставника суперників. Втім, за це «Шахтар» має сплатити обов'язковий грошовий внесок у розмірі десяти тисяч гривень. Почули вирок також Юрій Вернидуб та Владислав Лупашко. чотирнадцятого грудня Кривбас приймав Карпати у все тому ж сімнадцятому турі. Ще перед грою наставник господарів Юрій Вернидуб анонсував своє рішення не тиснути руку наставнику львів'ян Владиславу Лупашку через нецензурні викрики із тренерської лави Карпат на адресу Кривбасу у попередній грі. Власне, так і сталося, і через це обидва клуби мають сплатити, як і «Шахтар», по десять тисяч гривень.
Ну а на десерт у нас київське «Динамо», адже з табору цієї команди приходить дуже багато новин, і усі вони дуже сподобаються вболівальникам столичного клубу. Отож, кияни поклали око і ведуть двох правих оборонців. Це захисник Ворскли Ілля Крупський та гравець Руха Олексій Сич. Як повідомляє «Динамоманія», одного із футболістів кияни підпишуть вже цієї зими, і ближчими вони є саме до переходу Крупського. Втім, на гравця все ще серйозно претендує клуб з ем ел ес New England Revolution, тож перемовини тут тривають. До слова, саме Ілля Крупський разом із оборонцем Шахтаря Вінісіусом Тобіасом увійшли до списку двадцяти найкращих правих атакуючих захисників світу у віці до двадцяти одного року за версією сі ес. Крупський розташувався на десятій позиції із балом сімдесят п'ять і три, а Вінісіус став двадцятим, у нього сімдесят один і п'ять. Далі до наступних трансферів киян, щоправда, тут мова йде радше про повернення з оренди. За даними Тато Такия, «Динамо» ухвалило рішення повернути двох своїх гравців із Луганської «Зорі». Мова йде про вісімнадцятирічного нападника Федора Задорожного, а також сімнадцятирічного оборонця Дем'яна Третяка. Обидва гравці поїдуть з киянами на зимовий збір, втім працюватимуть на початку із командою Ю дев'ятнадцять під керівництвом Юрія Костюка. Ну що ж, ось таким видався наш новий випуск. Дякуємо, що додивилися аж до цього моменту. І наостанок ще раз попросимо перевірити підписку на канал, а також натиснути на вподобайку. Дякуємо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.